Наприкінці 2023 року в Білгороді-Дністровському було проведено відкритий ринг серед боксерів усіх вагових категорій під назвою «Новорічні зустрічі на ринзі». В спортивному заході взяли участь більше 70 боксерів, представників спортивних клубів міста та району. Начальник відділу з питань молоді та спорту управління освіти міської ради Марія Головченко розповіла про зустріч детальніше.
Сьогодні захід проходить у форматі «Відкритий ринг». Це така матчева зустріч. Кожному учаснику буде передана подяка та медаль окремо. Однаково всім підіймаються руки. Це такий формат. У нас нема сьогодні переможців та переможених, тому що Новий рік, треба всім підняти настрій. Ми раді, що в нашому місті розвивається спорт, розвивається бокс. В наступному 24-му році бажаємо якнайбільше перемог нашим акерманцям, щоб наш синьо-жовтий стяг та прапор нашого міста був і на всеукраїнських, і міжнародних змаганнях. Ми віримо в український спорт, віримо в Україну і дякуємо тим, хто захищає нашу свободу, гідність і нашу незалежність.
Заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури та спорту України Ігор Юрескул вважає, що запорукою будь-якого успіху є наполеглива та кропітка праця. Подібні заходи можуть сприяти загорянню нових маленьких зірочок на небосхилі українського боксу.
Велика подяка меру міста Віталію Вікторовичу Граждану за те, що організував цей турнір напередодні Нового року, щоб діти були з приємними враженнями, декотрі з першими поєдинками. От, і будемо бажати, щоб ці поєдинки були для них не тільки першими, а далі вони перемагали і йшли за перемогою, за титулами чемпіона України, Європи і світу. Окремо хочу подякувати президенту Федерації боксу України Кирилу Валерійовичу Шевченко, який в такий нелегкий час відновлює бокс.
Спортивний захід проходив за підтримки міського голови Віталія Граждана, Федерації боксу Білгород-Дністровського району та управління освіти міської ради. Участь в організації заходу прийняв і віце-президент Федерації боксу Білгород-Дністровського району Кирил Титаренко. Незважаючи на так звані безпрограшні бої, часом вони були достатньо запеклими.
В заході прийняли участь клуб боксу «Південь», тренер Кирило Іванов, клуб боксу «Тіра», тренер Антон Шевцов, відділення боксу дитячої юнацької спортивної школи, тренери Адам Кренциглов та Дмитро Молодан, клуб боксу «Рахім 13», тренер Андрій Нахабаєв, клуб ММА 762, тренер Сергій Чернов, клуб боксу селища Сергіївка, тренер Богдан Ткачов, клуб боксу села Андріївка, тренер Ігор Юрескул. Всі учасники були нагороджені грамотами та медалями. Не обійшлося і без спеціальних призів для боксерів, які показали найкращий результат. Кубок міського голови Віталія Граждана отримав Марк Аветікян, клуб боксу «Південь». Кубок президента Федерації боксу Білгород-Дністровського району Віктора Андрієнкова урочисто вручили Давиду Молодану, клуб боксу села Андріївка. Кубок за найкращу техніку виборов Максим Самойленко, клуб боксу «Тіра». Кубок найкращому боксеру відкритого рингу був передан Аркадію Ткачову, клуб боксу селища Сергіївка. До кожного кубку боксери отримали грошову винагороду від спонсорів та організаторів заходу. Дякуємо вихованцям та їх тренерам за видовищні бої та усвідомлення того, що наша молодь свідомо обирає шлях в життя через спорт. А ми маємо можливість вболівати за вас та радіти вашим перемогам. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.